Привіт! Сьогодні поговоримо про кілька масажерів від бренду S K G, що допоможуть розслабитися після важкого робочого дня, фізичної втоми та багатьох годин, проведених за робочим столом. Із ними ви без сторонньої допомоги зможете зняти м'язове напруження із шиї, плечей, стегон і не лише. А почнімо із ось такого масажного пістолета з функцією обігріву S K G F п'ять. Отже, до коробки нам поклали сам масажер, три різних насадки для масажу, а ось тут в коробочці кабель і чохол для переноски. Як бачите, масажер невеличкий, важить всього триста грамів і зручно лягає в руці. Ось така маленька і пласка насадка особливо підійде після важкого тренування ніг. Масажні кульки спеціально пофарбовані в різні кольори. Е, зелений м'якший, а сірий твердіший. Ну, щоб надто сильно не давити на м'язи або, навпаки, більш ретельно пропрацьовувати забитість. Масажер має три режими швидкості. Використовуйте найбільшу одразу після важкого тренування, щоб вранці у вас не було крепатури або вона була мінімальною. Верхньою кнопкою, та що відповідає за увімкнення і вимкнення девайсу, перемикаємо швидкості, а нижньою – обігрів. Щоб ви могли бачити встановлені параметри, е, швидкості та обігріву, по корпусу є світлова індикація. Для обігріву використовується нижня частина корпусу. І через таку невеличку площу обігріву можна діяти тільки на конкретні болючі точки, однак це буде менш ефективно для широких та великих м'язів. Перший рівень сорок градусів служить для точкового розігріву м'язів. Другий рівень сорок вісім прибирає надлишок молочної кислоти в м'язах. А третій рівень п'ятдесят три градуси знімає напругу та біль. Акумулятор тут на тисячу вісімсот міліампер годин, і він забезпечує від шести до одинадцяти годин роботи в залежності від обраного режиму. Заряджається через порт ю ес бі Type-C. І ще один масажний пістолет, трошки більша модель F сім E. І з її допомогою ви зможете скористатися більш ширшими можливостями самомасажу вдома, в офісі, на роботі чи на відпочинку. Особливість моделі – це ось таке колесико-перемикач для легкого управління всіма параметрами. Щоб вмикнути і вимкнути масажер, натисніть і утримуйте. Короткочасне натискання для переходу в режим обігріву. А прокручуванням колесика вліво і вправо налаштовується інтенсивність до трьох тисяч двохсот обертів на хвилину. Зверху знаходиться дисплей із цілком зрозумілою індикацією, режим обігріву та обрана швидкість. В комплекті маємо чотири насадки для різної стимуляції та тиску на м'язи від шиї до стоп. Зарядний кабель, а чохольчику, на жаль, тут немає.
Вже знайома кругла насадка для розслаблення напружених м'язів по всьому тілу. Пласка насадка підійде для м'язів спини, сідниць тощо. Ось така металево-конусоподібна для розслаблення в конкретних точках. Вузька для розслаблення лінійних м'язів по всьому тілу – спина, трапеція, стегна. А ще регулярне використання масажера покращує пружність та еластичність шкіри. Тепер щодо режиму обігріву. Девайс нагрівається за шістдесят секунд і, на відміну від інших масажерів, де нагрівається насадка або, як в попередній моделі, нижня частина корпусу, тут гріється ось ця площина зверху. Температура на мінімальному рівні сорок два градуси, на середньому сорок вісім, а на максимумі п'ятдесят два. Це модель масажера B C три. Розмірами трошки більше, ніж велике яблуко, і має багатезно ось таких маленьких пальчиків. З допомогою акуратних рухів цей масажер здатен покращити приплив крові до шкіри голови. Як результат, ви отримаєте глибокий релакс, знімете напругу і відпочинете після важкого робочого дня. Під час роботи чотири рухомі голівки сходяться до центру, стимулюючи волосяні фолікули, що позитивно позначається на якості волосся. B C три пропонує три режими швидкості. Перемикаються вони ось тут кнопкою увімкнення-вимкнення. Корпус виглядає міцно і надійно. І якщо ненароком впаде, я думаю, він це переживе. Перевіряти не будемо. Крім того, девайс можна використовувати і в душі для миття голови. Він захищений за стандартом ай пі ікс сім. Завдяки ефекту м'якого скрабування ви зможете якісніше очистити шкіру голови. Хоча масажер можна використовувати не тільки для голови, але й для інших частин тіла. Загалом хочу відмітити і продуманість конструкції. Ось ця підставка слугує не тільки як, е, підзарядний блок, але й як дренаж для відведення вологи. А це модель H сім E, електромасажер для плечей та шиї, що має різні рівні інтенсивності та імітує ручний масаж.
Intensity high. Intensity off.
Прилад отримав різні режими масажу та чотири рівні обігріву із функцією червоного світла для зігріваючого компресу. Та спершу розповім, як ним користуватися, адже є цілих три способи. Щоб руки лишались вільними під час масажу, застібаємо ремені на тулубі. Затягувати треба досить туго і правильно, так щоб головки пристрою лишалися в постійному контакті із шиєю та спиною. Щоб отримати більш контактний масаж, можете тримати ремені ось так, витягнувши руки. А можна взагалі без ременів, просто притиснувши до спинки крісла. Буде зручно, якщо доводиться багато працювати в сидячому положенні. Ось ці чотири металеві головки спеціально розташовані таким чином, щоб якнайкраще пропрацьовувати спину, шию та трапеції, хоча можна використовувати і для інших частин тіла. Своїми рухами вони імітують тиск долоні із розминанням і натисканням, що ефективно розслабляє м'язи шиї, плечового пояса і м'язи трапеції. Всі режими, а також обігрів, перемикаються ось тут збоку на корпусі. Тут же зарядка ю ес бі Type-C. Режим прокидання. Через кожні п'ять секунд масаж зупиняється, пауза і знов відновлюється робота. Є можливість регулювати інтенсивність, а також обігрів, як і в кожному з режимів. Стандартний режим – це, е, приємний масаж на кожен день. А ще є режим заспокоєння та антистрес. Але в чому різниця, я поки не сильно зрозумів. Приємне і заспокійливе тепло має чотири рівні обігріву від тридцяти п'яти до сорока одного градусу. Покращить кровообіг, розслабить та зніме стрес. Червоне світло проникає в глибокі м'язи шиї та плечей, зменшує напругу навколо хребта і знімає біль. Працює тихо і своїм жужжанням не відволікає. Акумулятор на дві тисячі двісті міліампер годин. Заряджається за півтори години і забезпечує півтори години безперервного масажу. Підписуйтесь на канал та дивіться й інші наші відео. Все, гарного настрою, бувайте!